Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я консервую компот з малини на зиму. На трьохлітрову банку я беру одну літру малини, триста грам цукру і воду. В трьохлітрову банку даю одну літру малини помитої. Додаємо триста грам цукру. Наливаємо в банку кип'яток. Банку накриваємо кришкою. Кришка теж повинна бути стерилізованою. Компот стерилізуємо в каструлі з водою десять хвилин. На дно каструлі кладемо рушничок. Банки закручуємо кришками, перевертаємо з однієї сторони на іншу, щоб цукор на дні розійшовся. Ставимо вверх дном, накриваємо рушничком і залишаємо до повного вистигання. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.